Було прийнято рішення в нас виконавчим комітетом, що з 1 квітня по 1 червня, це 60 днів для того, щоб подати документи для вступу дітей у перший клас. Хоча є в нас положення від 2018 року, яке дає можливість також і подати документи після 15 червня, ось до 1 вересня, навіть до 5 вересня, залежить від того, чи є в наявності відповідна довідка і так далі. Ми розуміємо, що довідка 086, про яку ми говоримо, це медична довідка, вона видається тільки тоді, коли дитинці виповнюється 6 років. А можливо, комусь в серпні виповниться, комусь в липні, комусь в червні. Тому з 1 квітня по 5 вересня можна подавати документи в будь-який заклад освіти відповідно до чинного законодавства.
Тобто немає такого, що ти обираєш згідно свого місця проживання? Ти можеш
Є таке. Це першочергове право на зарахування. Відповідно, у нас є мікрорайонний принцип. Зрозуміло, що один заклад в межах міста Луцька не може забрати всіх дітей, і тому цей принцип актуальний. Це першочергове право на зарахування відповідно до мікрорайонного принципу, до принципу того, що старші брати і сестри навчалися в цьому закладі освіти, чи то інший момент, який визначений в цьому положенні. А також кожен керівник закладу освіти, ми провели нараду таку обширну з керівниками, враховує цей момент бажання наших військовослужбовців. Це для нас нововведення таке є, але кожен керівник враховує це, тому що ми маємо все зробити для того, щоб нашому військовослужбовцю, який воює, діти були влаштовані в той заклад освіти, який вони бажають. Це ключове, це дуже важливо. Це таке нововведення цьогорічне, тому що керівники прийняли рішення, одноголосно проголосували за нього, і тому це рішення враховується в роботу кожного керівника.